Полтавці протестують проти забудови територій біля їхніх осель. Мешканці п'ятого та сьомого будинку, що на вулиці Жовтневій, не хочуть, щоб перед їхніми вікнами стояла триповерхівка, а саме житлова споруда з пекарнею. Євгенія, яка живе на Жовтневій п'ять, демонструє проектне зображення того, що хочуть звести замість крамниці, що згоріла.
По документам дозвіл є на реконструкцію магазину. магазину. Хоча ви ж розумієте, що це зовсім не реконструкція магазину, це жилий будинок з, із пекарнею на першому поверсі. Трьохповерховий жилий будинок, який закриє нам, мешканцям Жовтневої п'ять, наш фасад повністю.
Захищати свої інтереси люди вирішили досить радикальними методами. Почали ламати, на їхнє переконання, незаконно встановлений паркан. Людей заспокоюють забудовники. Кажуть, усі документи є, будівництво буде вестися за всіма нормами. Щоправда, показати папери відмовилися. Мовляв, оригіналів немає. Є лише одна копія дозволу на підготовчі роботи від інспекції з будівельного контролю.
Тут було зібрання, я показував весь пакет документів, але на мене ніхто не звертав уваги, кричав кожен, що кому благорозумілось. Документи ті чуть-чуть порвалися. Я вирішив уже масам, ну як, уже не ризикую показувати це. На мене написали заяву в міліцію. Я з цими документами, вони позвонили, я всі ці свої документи предоставив правоохоронним органам.
Показали мешканцям і проект забудови. Обурених людей запевнили, всі відстані поміряли вірно. Навіть визначили, куди перенесуть колонку, звідки мешканці беруть воду.
Підготовчий період в себя включает что? Э, Устройство забора, то, что мы сейчас видим.
Та ні, правильно, там всі підписи є.
Э, Здесь э, предусмотрено вынос строительного майданчика на проезжую частину, то есть переграждается поло- половина, что мы видим сейчас блоками отгорожено.
У нас то, що у нас є на офісі, Віталій, це робочий проект називається. І це рішення сесії.
Рішення сесії на
Навіть.
Пере- Перенос э, існуючої э, водопроводок, водопроводной колонки,
будівництво.
Ні, це те, що повинно бути зараз на об'єкті.
она переносится вот сюда.
Да.
Громадяни бояться, зведення нової будівлі добряче потрясе і без того не дуже міцні стіни їхніх осель і загородить проїзд для транспорту.
Нашому будинку більше ста двадцяти років. Тобто на даний час він весь в тріщинах, немає будь-якого фундаменту, який би захищав його цілісність. Провисші стіни, стіни, які напівзруйновані в деяких квартирах, можна сказати. Тому я зрозуміла, що як тут розпочнеться будівництво, наш будинок та будинок он сьомий, який поруч, він теж буде в аварійному стані.
Прихватило у человека сердце, как сюда проедет скорая? Как, допустим, с носилками вынесут отсюда человека? Пожар. Откуда заедет пожарная машина?
За допомогою мешканці Жовтневої звернулися до громадської організації «Відродження Полтави». Її лідер Сергій Чередніченко, який теж був на місці, відзначив, забудовники мали порадитися з громадою, перш ніж ставити паркан. За його словами, його команда активно займається цією проблемою.
Ми звернулися в прокуратуру, ми звернулися до міського голови, ми звернулися в архітектурний відділ, ми звернулися в міліцію, ми викликали вже міліцію. Але, шановні полтавці, Я вибачаюсь, я констатую той факт, що в Полтаві законів нема. Я не маю навіть слів підібрати про дані ситуації. Дивіться, що відбувається. Дивіться, яким чином відбувається забудова центральної частини міста.
Сергій Чередніченко наголошує, місто слід терміново рятувати від свавілля, і починати треба вже зараз.
Я думаю, треба перебирати однозначно цю владу. Я думаю, треба негайно міняти Полтаву. Чому? Тому що на вас немає часу. У нас немає часу на зміни, у нас немає часу. Тому що у мене, як у активіста, як у громадського діяча, руки не тільки не опускаються, вони навпаки піднімаються. Я буду діяти ще з більшою енергією, ще з більшою силою. Чому? Тому що я цього допустити однозначно не можу. В моєму рідному місті Полтави такого більше не буде.
У відродженні Полтави продовжать стежити за ситуацією навколо будівництва на Жовтневій п'ять А.